Вже зночі він сидить отут, біля воріт, волаючи про поміч.
І що? Усі проходять мимо?
О воїне, май милосердя, хоч ти в нерозраді і споможи.
На сцені Мукачівського драматичного театру відбувся показ вистави, присвяченої життю та подвигам покровителя міста над Латорицею – Святого Мартина.
Тепер ми вирішили перенести нашу таку <laughs> велику режисерську роботу, велику, невелику, як хочете назвіть, для дітей і показати цю виставу на день нашого міста, щоб всі побачили, хто це такий, звідки він з'явився, чому наше Мукачево обрало його, святого Мартина, своїм захисником, чому він наш символ.
Театральне дійство присвячене тисяча сто двадцять дев'ятій річниці міста Мукачева. Святого Мартина своїм захисником місцеві жителі обрали ще в часи середньовіччя. Достовірно невідомо, чому покровителем Мукачева став саме Святий Мартин. Проте є здогадки. Він був широковідомим, успішний військовий, який добровільно став провідником і дослужився до чину єпископа. На відміну від більшості ранньохристиянських святих, Мартин дожив до старості і помер своєю смертю. Виставу показали за участі учнів театрального класу Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона.
Сподіваємося, що нашим глядачам сподобається, вони будуть, е, <laughs> такий добрий глядач буде. А, і дуже сподіваємось, що наш святий Мартин буде оберігати не тільки наше Мукачево, а буде оберігати всіх наших воїнів.
Ілля виконує головну роль у виставі, грає Святого Мартина Турського. Каже, це його перша велика роль, тому перед виходом на сцену, зізнається, хвилюється.
У мене головна роль Мартин. Я дуже переживаю, тепер якраз повторюю текст. Так, я читав про Мартина.
Учні завзято готувалися до виступу на великій сцені. Для більшості з них це був перший значний показ театральної постановки.
Думаю, що все буде добре і все вийде, тому що я вважаю, що я достатньо добре. В принципі, зараз вже вживаюся роль і якось так. А сама вистава мені дуже подобається.
У мене гарні емоції. На цій сцені я вже багато разів виступала, я вже знаю, як це. Я до цього ходила на спів, я там виступала. Ну, я ну, рада, що я сьогодні виступаю. Друзі прийдуть, батьки прийдуть, там, може, тітка, бабка.
Я вже займаюся чотири роки, воно мені дуже подобається. Ну, ми тут бавимо всякі різні вистави, емоції получаємо, їздимо кудись.
Дуже чекаю, хочу виступати. Дуже страшно, переживаю.
Я е, бібліотекарша у цій виставі, е, і ми проводили багато дуже репетицій. Мені моя роль дуже подобається.
Юні актори показали на сцені і добродушність та щедрість Святого Мартина, продемонстрували, як покровитель Мукачева відрізав половину свого плаща та віддав її жебраку, аби той зігрівся.
Хай Бог тебе благословить, солдате, і за добро хай щедро заплатить.
Вшанування Святого Мартина у Мукачеві відбувається щорічно. Покровитель Мукачева є символом єдності та захисту міста.